Привіт усім на каналі інтернет-магазину Автоген. У нас на огляді підкрилки на автомобіль Citroen C-Elysee другого покоління, який почали випускати з дві тисячі тринадцятого року. Це йдуть повнорозмірні підкрилки, суцільні, вони закривають повністю всю арку, вони збільшені, не такі як заводські, це їхній великий плюс. Е, ще великий плюс, то що є тут великі заходи під бампер, які захищають від болота. І такий же заход іде в задніх, що в передніх, що в задніх. По установці тут, бачите, є мітки, де по установці ви робите отвори. В передніх транспортувальна заглушка ось ця зрізається, сюди заходить амортизатор. Їх є можливість встановлювати двома способами. Перший — це коли ви ставите і оцей бортик ще у вас виглядає і захищає вам крило від піску. А можна його зрізати ось по мітці і встановити повністю під арки, сховати. Ось такі от підкрилки Citroen C-Elysee відправляємо по всій Україні. Заходьте на наш сайт autogen крапка com крапка ua.